Ну що ж, дівчатка, це мій другий процес, який я розпочинаю в спільному проєкті «Зв'яжи шапку п'ять на п'ять», третій сезон. Другим процесом у мене буде бактус. Я, як ви бачите, знайшла ще невеличкий такий моточок, ну, це залишки мої, це та сама пряжа, тільки, ну, змотана по-іншому. І оце тут знайшла отакий клубочок малесенький, думаю, що він буде лежати, я його десь якось полосочкою вставлю. Тим паче, що кругом, ну, білий колір є. Тому я розпочну і буду трошечки підключатися по мірі того, як буду його в'язати. Е, дуже-дуже мені хочеться за тиждень його зв'язати. Але я більш-менш позаканчувала свої недов'язані процеси, тому я сподіваюся, що за тиждень я його дов'яжу. Все. Не ходіть по іншим каналам, я скоро підключусь. Ну що ж, я ж сказала, що я скоро буду. І я ось прийшла. Я сіла і, ви, і ну, буквально за вечір вив'язала оцю частинку. Е, це той, що був маленький клубочок. Ось я вам зараз покажу. Щас. Подождіть. Ось я прив'язала оцей більший клубок. І тепер його буду пилять, поки не випилюю весь ліс. Е, оце отакий він виходить. Е, знаєте, якось <laughs> по одній стороні візерунок викладається в одному порядку, по другій в іншому. Я чогось думала, що він буде викладатися більш-менш однаково, але ні. Ну, в общем, ну нічого, в'яжу, в'яжу на четвірочки. Е, оцю петельку роблю, пров'язую в петлю, ну, нижнього ряда. Дівчатка в'яжуть без оцих дирочок, мені оці дирочки нравляться, прям нравляться, нравляться. І я в'яжу, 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 в'яжу. Потім я його підотпарю, і буде все красиво і, і красиво. Ну, ви опять нікуди не ходіть, я скоро буду. Ну що ж, дівчатка, а ось і я. І я до вас вже з готовою роботою. Е, в мене вже дов'язаний бактус, і я вам його ось хочу показати. Е, я сподівалася, що я ще декілька разів підключуся по мірі в'язання, по мірі його росту. Але потім так сіла, поміркувала і думаю, ну що я вам буду одне й те ж саме показувати. Узорів я ніяких не вив'язую.
Ніякої ізюмінки в мене тут родзиночки нема. Вся родзиночка в цьому бактусі в кольорі, ну, в колоражі самої пряжі. Ще раз повторюся, це я в'язала з залишків пряжі YarnArt Nordic. Це така вона там от жакардовим узором складається, але, як я вже, собственно, і казала, по різні сторони від центральної лінії узор чогось викладається по-разному. Тому, але нічого страшного. Е, в складі цієї ниточки всього-навсього двадцять п'ять відсотків бавов, бавовни, вовни і залишок, це сімдесят п'ять відсотків, це акрил. Е, тому я в'язала його на четвірки, слабесенько, а потім я його просто взяла і через відпарила, тільки відпарила. Він розійшовся. Спочатку, коли я його зв'язала, бо він, він, він був такий малесенький, я прям сіла так, розмірковувала, думаю, що ж ти зробила, дитячий сад. Але коли я його відпарила, він став от таких розмірів. По цій центральній лінії він шістдесят п'ять сантиметрів, а розмах крил від одного кінчика до другого кінчика метр і вісімдесят сантиметрів. Тому це такий бактус буде у мене. У мене дуже багато бактусів. Я взагалі е, дуже люблю і в'язати, і носити осінньо-зимові аксесуари. А це буде такий легесенький от на, на погоду, яка зараз у нас за вікном. Начебто утром і трошечки прохолодно, але е, на проти, на протязі дня вже тепло, тому нічого теплого наче й не одінеш. Але я не дуже люблю, коли відкрите горло. Хоча, от, наприклад, светрів з високим ну, оцим воротником у мене нема, бо мені дуже даве. А от бактуси я люблю таке намотав, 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 і не душе тебе, <laughs> і, і горло наче закрите. А це для мене, ну, повинно бути ця, це місце на мені повинно бути закрите. Тому він легесенький, такий пластичний, бо я ж кажу, що я його отпарила. Він пластичний і Все, я думаю, буде гаразд. Це моя друга робота за другу неділю, за другий тиждень, який я вже пройшла в спільному проєкті «Зв'яжи шапку п'ять на п'ять», автором і організатором яким є Оксана Левчук, і канал її «Просто в'яжемо з Оксаною Левчук». Ссилочку на Оксану, ссилочку на всіх дівчаток, які з нами беруть участь в цьому проєкті, а нас там чимало. Я залишу під цим відео. Проходьте, дивіться, насолоджуйтесь красотою, яку в'яжуть наші дівчата. Наші дівчата чарівниці, вони такі речі в'яжуть, що тільки ходить і набиратися натхнення. Ну що ж, друга неділя закінчилась. І на третьому тижні я, мабуть, розпочну в'язати рукавички. Рукавички – це ті, що з пальчиками. Я буду в'язати рукавички і сподіваюся, що за тиждень я таки ж все-таки їх закінчу. Ну що, я дуже рада, що, що ви зі мною, що на мене, ви знаєте, почали підписуватися багато дівчаток. Я дуже всім вдячна. Я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Я дуже рада з вами спілкуватися. Всього вам самого-самого доброго, тихого. Головне нам скорішої перемоги. Все буде Україна. І ми з вами ще не раз зустрінемось.